Веслувальники Горішніх Плавнів провели перший старт сезону в Умані та здобули понад десяток медалей. На п'єдесталі пошани нагороди отримували вихованці ДЮСШ номер три та спортсмени веслувального клубу «Гірник». Про боротьбу на водних доріжках Кубка України на Черкащині розповідаємо далі у сюжеті.
Кубок України пам'яті Юлії Рябчинської зібрав найкращих веслувальників та веслувальниць країни. Серед тих, хто виходив на водні доріжки в Умані, була й триразова призерка Олімпіади Людмила Лузан. Вона здобула дві золоті медалі у каное-одиночці на п'ятсот та двісті метрів.
Ми зовсім спокійно, впевнено підійшли до цих стартів. Можу відмітити двісті метрів. В фіналі, можливо, не вийшло зробити ту роботу, яку б хотіла. Зі старту трішки пішла на свою роботу, під лівий вітер не попала. Але все ж спокійно, так скажемо, п'ятсоточну роботу доїхала до фініша, тому все нормально, будемо далі готувати цю дистанцію більш акцентованіше, тому що вона олімпійська, і будемо підводитись і надалі.
Свій високий клас на змаганні підтвердив ще один призер Олімпіади Дмитро Янчук, який виборов три нагороди. Золото у каное двійці з Павлом Алтуховим, що представляв на трьох олімпіадах Горішні Плавні, а зараз виступає за Хмельницьку область.
Це наш перший старт у двійці. Ми зробили паузу в олімпійський цикл після Токіо. І наразі знову вирішили виступати разом, бо ми вже один одного знаємо давно. Нам комфортно разом тренуватись і виступати у двійці. І ось чим це вилилось на сьогоднішній день – перемогою.
Хоч і було мало екіпажів на старті, зв'язані з хворобою і з іншими причинами, але боротьба була серйозна. Молоді спортсмени, юніори, які недавно були чемпіони світу і чемпіони Європи, дали боротьбу. І також третій екіпаж Кузик Савчин – це чемпіони Європи. Ну, боротьба сильна, екіпажі були всі на, на настойчиві, щоб виграти сьогодні і потрапити на Кубки світу і на чемпіонат Європи.
Крім того, на рахунку Дмитра Янчука бронза у марафоні на п'ять кілометрів, а також срібна нагорода на дистанції тисяча метрів. У байдарці дві золоті медалі у Олега Кухарика. Одну з них у одиночці на дистанції п'ятсот метрів спортсмен виборов у свій день народження.
Це дуже цікава така практика проводити свій день народження в, на стартах, на гонках. Це особливий вид енергетики, коли до тебе підтягується велика кількість народу і дарує тобі просто енергію свою. От. Перший старт пройшов в сезоні успішно. В принципі, всі задачі, які ставились напередодні цих змагань, виконані.
Другу свою перемогу у Кубку України у байдарці двійці на п'ятсот метрів Олег Кухарик здобув разом зі своїм постійним партнером Ігорем Труновим.
Готувались до цього в базовому періоді, пройшли підготовку. Усі задачі, в принципі, тренера старшого виповнили. Олег показав, що він найсильніший одиночник в Україні, ну і показали, що в двійці теж, в принципі, ми найсильніші на даний момент.
З задачами справились на даний етап, будемо готуватись далі і показувати гідний результат, щоб представити Україну на міжнародній арені.
Срібло для Горішніх Плавнів у каное одиночці на п'ятсот метрів виборов Тарас Мазовський. Серед жінок у байдарці три медалі здобула Олена Григор'єва, срібну у двійці на дистанції тисяча метрів та дві бронзові у четвірці на п'ятсот метрівці та у марафоні на п'ять кілометрів.
Дуже класно, що погода така гарна, бо кожен кубок дуже погана погода, завжди дощ, не можна тренуватися, а тут дуже сонячно, класно. Дуже подобається, що поставили стартові системи, можна навчатися до міжнародних, щоб краще готуватися. Дуже подобається.
Медалі в Умані здобули й юніори ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів, які виступали у байдарці. Єгор Биков та Назар Павленко стали срібними призерами у двійці на дистанції тисяча метрів. Денис Яровенко виборов срібло на двохсотметрівці, а Богдан Резніков став бронзовим призером на п'ятсотметрівці.
Взагалі так не очікував від себе. Розпочав тренуватись у Кременчуці. Я там протренувався три роки, потім перейшов у Горішні Плавні і у минулому році відібрався у збірну. І з минулого літа тренувався у складі збірної.
А хто в тебе був перший тренер у Кременчуці?
О, Кравцов Ніколай Дмитрович.
Він так і тренує, да, зараз чи ні?
Ну, зараз я не знаю.
Як прийняв рішення до Горішніх Плавнів переїжджати?
Та, так, у мене друг теж спочатку перейшов туди, і потім і я підтягнувся вже.
Хто в тебе був основні суперники, хто, до кого ще треба там перегнати, щоб бути чемпіоном?
Ну, основний Максим П'ятковський та Володимир Нараєвський.
Переможцем?
Вони з сьомого року, то ще треба тягнутися до них.
Усього на рахунку команди Горішніх Плавнів чотирнадцять нагород. До виступів на цих змаганнях своїх вихованців готували тренери Микола Мацапура, Олег Підклада, Дмитро Пазухін та Максим Апшай.